Всім привіт і всім миру. І знаєте, слухаючи пасторів Салтаненки, я розумію, що нам потрібно не просто букву казати, а Слово Боже, дух, приносити дух людям, щоб вони возростали в Ісусі. Тому що якщо ми будемо просто виривати якісь уривки з Біблії, казати, що дивіться, Бог заплатив за нас, і в ітозі це вийде зовсім не так, тому що Бог за нас заплатив, але ми, грішучи далі, тільки кажучи удобно нам, ми відкидуємо від себе Бога, ми приймаємо те, що Він нас спас, і продовжуємо грішити, грішити і грішити. Але це для нас це закінчиться дуже і дуже погано. Тому дивіться, не виривайте із Біблії уривки і слідкуйте за тим, чи є у вас Дух Святий всередині, коли ви читаєте їх. Також дивіться, щоб ви не тільки своїм ротом чтили його, а й